Просування товару та залучення клієнтів – це основа успіху будь-якого онлайн-магазину. У сучасному світі конкуренція висока, але є перевірені стратегії, які допоможуть вам виділитися та знайти свою аудиторію. Давайте поговоримо про те, як це зробити ефективно. По-перше, визначте цільову аудиторію. Перший і найважливіший крок – зрозуміти, хто ваш клієнт, що його цікавить, які у нього потреби. Це допоможе вам створити маркетингову стратегію, яка дійсно працює. Наприклад, якщо ви продаєте екологічні товари, ваша аудиторія, ймовірно, буде цінувати такі речі, як сталість виробництва та мінімальний вуглецевий слід. Друге, оптимізуйте магазин. Ваш сайт на Shopify – це ваше обличчя в інтернеті. Переконайтеся, що він виглядає професійно та сучасно. Використовуйте якісні фотографії товарів, пишіть детальні описи та вказуйте всі важливі деталі: розміри, матеріали, умови доставки. Додайте відгуки клієнтів, це підвищує довіру. Третє, використовуйте SEO. Пошукова оптимізація SEO – потужний інструмент для залучення клієнтів. Підберіть ключові слова, які описують ваш товар, і додайте їх у назви, описи та метатеги. Чим краще ваш магазин оптимізований, тим вище він буде у результатах пошуку. Четверте, налаштуйте рекламу. Реклама в Google і соцмережах – чудовий спосіб швидко залучити клієнтів. Google Ads допомагає знайти тих, хто вже шукає схожі товари. Реклама у Facebook та Instagram дозволить показати ваші товари людям, які можуть зацікавитися ними. Головне – використовувати точний таргетинг. П'яте, працюйте із соцмережами. Соцмережі – це не лише реклама, але й інструмент для взаємодії з аудиторією. Розповідайте про свій товар, діліться історіями його створення, показуйте відгуки задоволених клієнтів. Регулярний контент допоможе вам створити спільноту лояльних покупців. Шосте, використовуйте імейл-маркетинг. Збирайте імейл-адреси ваших клієнтів і підписників. Надсилайте їм новини про знижки, нові надходження та спеціальні пропозиції. Це недорогий і ефективний спосіб нагадати про себе. Сьоме, пропонуйте бонуси та акції. Знижки на першу покупку, безкоштовна доставка при замовленні від певної суми, програми лояльності. Усе це стимулює клієнтів до покупки. Восьме, працюйте над сервісом. Клієнти запам'ятовують не лише продукт, але й досвід покупки. Швидка доставка, зручні способи оплати та готовність вирішити будь-які питання. Це те, що змусить їх повернутися. І дев'яте, інтеграція з WesternBid. Якщо ви працюєте з міжнародною аудиторією, вирішіть питання логістики та оплати заздалегідь. За допомогою WesternBid ви зможете налагодити популярні платіжні системи, такі як PayPal і Stripe, а також організувати швидку та надійну доставку за кордон. Просування магазину Shopify потребує часу та зусиль, але правильний підхід дасть чудові результати. Працюйте над якістю товару, сервісом і маркетингом, і ваш магазин стане успішним.